Вітаю, це B B C News Україна. В студії у Лондоні працює Джафер Умеров. Сьогодні в програмі говоримо про ціну українського контрнаступу, які втрати Збройних сил України задля повернення захоплених Росією територій.
Гей, гей.
В Україні стрімко зростає кількість загиблих на війні, заявляють американські чиновники. Справжня цифра втрат – державна таємниця. Однак видання «Нью-Йорк Таймс» нещодавно писало, сімдесят тисяч українських військовослужбовців загинуло від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якою є ціна просування на фронті, з'ясовували журналісти B B C. Почнімо з подій минулої ночі. Росія завдала масованого удару ракетами і дронами по Києву. Система П П О знищила всі двадцять вісім крилатих ракет і п'ятнадцять із шістнадцяти ударних безпілотників. Однак двоє людей у столиці загинули, а ще троє поранені. Минулої ночі дрони вдарили і по низці регіонів Росії та по окупованому нею Севастополю. У російському Пскові, що за сімсот кілометрів від України, дрони влучили по аеродрому. Там знищили два військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість, а ще чотири було пошкоджено. Ці літаки транспортували російські війська. І спершу про Київ. Місцева військова адміністрація каже, подібних атак, як минулої ночі, українська столиця не зазнавала ще з весни. Пошкоджень зазнали Дарницький та Шевченківські райони Києва. Кореспондент B B C Пол Адамс так показав світовій аудиторії, яку загрозу людям несуть навіть збиті ракети.
So this is what a single intercepted Russian cruise missile will do to the street here in Kiev.
Ось що одна перехоплена російська крилата ракета може зробити з вулицею тут, у Києві.
It's been a few hours since the explosion here in the early hours of the morning.
Минуло кілька годин після вибуху, який стався тут удосвіта.
No one was on the street, no one was, as far as we know, hurt.
На вулиці нікого не було. Ніхто, наскільки відомо, саме тут не постраждав.
But look, for a hundred yards in both directions, people are having to get on with the business of removing all this broken glass, repairing shutters, doors, checking to see what stock has been destroyed in these various shops along this stretch.
Але подивіться навкруги, в обох напрямках. Люди йдуть у своїх справах. Прибирають розбите скло, ремонтують віконні рами, двері, перевіряють, що було знищено в розташованих тут різних магазинах.
It's a tiresome business. It's something that the city is very familiar with.
Це виснажлива робота. Але місту це вже добре знайоме.
It's been through this in many locations, many times.
Таке вже бувало в багатьох місцях багато разів.
Я проснулася від того, що квартиру полум'я таке, світло, прям яскраве таке, я від цього проснулася. От. А чоловік бачив, як пролітав такий шар вогняний.
This was one of twenty-eight.
Це була одна з двадцяти восьми крилатих ракет і чотирнадцяти безпілотників, націлених на різні регіони України цього ранку. Це стало однією з найбільших атак такого роду з весни. Але якщо озирнутися довкола, то видно, що людей це не турбує, їм це добре знайоме.
They're very, very familiar with this, and they're just getting on with fixing.
Вони лише ремонтують те, що потрібно.
Across the road in the park, The police are looking at the wreckage of what
Через дорогу в парку поліція вивчає уламки чогось схожого на частину збитої ракети. Цікаво, що українці з кожним разом дедалі ефективніше збивають російські ракети і дрони. Цього разу були збиті майже всі двадцять вісім крилатих ракет і чотирнадцять безпілотників, випущених упродовж ночі.
fourteen drones fired overnight. Almost all of them, we're told, were shot down.
І це вперше від початку повномасштабного вторгнення, коли одночасно кілька російських регіонів зазнали атаку безпілотниками. Точна кількість дронів поки що невідома, так само, як і масштаби завданої шкоди. Однак, за інформацією, яку ще офіційно не підтвердили, у Пскові знищили два військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. Ще чотири літаки було пошкоджено. Оглядачі кажуть, втрата цих літаків для російських сил не є критичною. Але чи відчули росіяни, як це прокидатися від вибухів? З подробицями кореспондент бі бі сі у Москві Стів Розенберг.
Well, this is following a pattern. I mean,
Це вже відбувається за певною схемою. В останні тижні були дронові атаки по всій Росії. Іноді вони сягали далеко вглиб російської території. Але те, що сталося сьогодні, це особливо масштабна атака безпілотників. Її зазнали шість російських областей, а також окупований Крим. Поки що достеменно невідомо, якої шкоди завдали ці атаки. Російська влада стверджує, що більшість безпілотників збили системи Пе Пе О. Найбільша атака була в районі Пскова, де ціллю став місцевий аеропорт. Спочатку російські офіційні представники повідомили, що пошкоджено чотири літаки, та згодом їхню кількість зменшили до двох. Атак було завдано також у районі Брянська, що межує з Україною. Повідомили, що вони тривали і вранці з наміром поцілити в місцеву телевежу. На мою думку, ці атаки посилають чіткий сигнал України Росії. І він такий: ви напали на нас, ви вторглися в нашу країну, ми маємо право атакувати вас і здатні це робити. Думаю, в цьому є іронія. Якщо повернутися до початку повномасштабного вторгнення в Україну, яке президент Путін назвав спеціальною військовою операцією, то одним із виправдань Кремля була необхідність посилити національну безпеку Росії, якій, як стверджував Кремль, загрожує Україна, Америка, НАТО, Захід загалом. Насправді, ці атаки безпілотників показують, що замість зміцнення національної безпеки, вторгнення в Україну фактично посилило незахищеність Росії і російського народу. Проте не думаю, що люди вже починають усвідомлювати це і робити висновок, що ці атаки безпілотників відбуваються в результаті вторгнення в Україну і що рівень небезпеки зростає. Тому що певною мірою те, що відбувається, підігрує наративу Кремля, наративу, який чути в державних ЗМІ зранку до вечора. А саме, що Росія – це фортеця в облозі, якій загрожують зовнішні сили – НАТО, Америка, Україна. І в певному сенсі це грає на руку президенту Путіну.
in a way, that does play into President Putin's hands.
Під час війни уряди неохоче кажуть про свої втрати. Однак нещодавно видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на американських чиновників оприлюднило цифри. За їхніми даними, Україна втратила майже сімдесят тисяч військових, Росія – майже сто двадцять тисяч. Водночас офіційні особи США попередили, що оцінити реальну кількість втрат важко, оскільки Москва регулярно занижує кількість загиблих у війні, а Київ взагалі не розголошує офіційних цифр. Однак, як вважають, кількість загиблих різко зросла саме після початку українського контрнаступу. Кореспонденти бі бі сі Квентін Сомервіль і Даррен Конвей побували на лінії фронту на сході України, де соняшникові поля стають цвинтарями і де над могилами солдат здіймаються українські прапори. Попереджаю, деякі кадри можуть шокувати.
Чорна ріля і зорана, гей, гей.
З кожним днем війни плач за полеглими дедалі гучніший. Ця пісня про минулі битви. Але вона лунає далеко, в усіх куточках України, де вже нове покоління пізнає біль горя і жертовності. Марія прийшла сюди, щоб віддати шану і помолитися за родича, який зник безвісти.
Гей, гей, білим
Це вже друге літо війни з її страшними наслідками.
і кров'ю сполощена, гей, гей,
Кожен когось втратив.
кров'ю сполощена.
Оксана оплакує свого чоловіка. Вони були разом п'ять років. Горе досі нестерпне. Павло був чемпіоном з фітнесу, який пішов воювати добровольцем. У листопаді минулого року російська авіація обстріляла його колону.
Чесно кажучи, дуже важко досі це прийняти. От, я можу прийняти це тільки тут, а так мені здається, що він десь є. Що він ще живий і продовжує просто робити свою справу. Вибачте.
At cemeteries all across Ukraine, military dead just keep coming.
На кладовищах по всій Україні більше загиблих військових.
Here in Lviv, near the border with Poland, very far from fighting on the Eastern Front, fresh graves of soldiers number in their hundreds.
Тут, у Львові, біля кордону з Польщею, дуже далеко від боїв на Східному фронті, сотні свіжих солдатських могил.
There are so many, in fact, at this cemetery that up the hill here, clearing the way for the fallen from previous wars to make room for those lost in this conflict.
Насправді на цьому цвинтарі їх так багато, що тут на пагорбі розчищають шлях, де лежать полеглі у попередніх війнах, щоб звільнити місце для тих, хто загинув у цьому конфлікті. Викинуті закривавлені ковдри, джгути і бинти із життів, які не вдалося врятувати. У цьому міському морзі робота Марго полягає в тому, щоб пам'ятати про їхні жертви і їхні імена. До війни цей поріг переступали здебільшого люди похилого віку. Тепер щодня надходять тіла українських юнаків і дівчат. Від початку контрнаступу в червні їхня кількість подвоїлася. Вони йдуть по одному. Нескінченний слід горя.
Ukraine doesn't release official figures of those killed in action, but it's in the tens of thousands.
Україна не оприлюднює офіційних цифр про загиблих у боях, але йдеться про десятки тисяч.
This is a routine that they repeat here every single day.
Це рутина, яку тут повторюють щодня. Багатьох не впізнати. Тому шукають телефони, гаманці, підказки, щоб упізнати загиблих. Жодна втрата не схожа на інші. Але для Марго один випадок був особливо важливим.
Привезли мого цивільного полеглого чоловіка, який загинув під час захисту своєї родини, свого батьківщини. Це був самий важкий день в моєму житті, але тоді я в котрий раз переконалась те, що я маю тут бути. Це був саме такий важкий день.
Це лише один день втрат з однієї невеликої частини довгого фронту цієї війни. Втім, бажання боротися не вщухає. У шлюбі Оксана домовилася з чоловіком, що якщо він загине в бою, то вона піде воювати. Вона все ще звикає до армійського життя і пов'язаних із ним небезпек. Цю дорогу регулярно обстрілюють. Тут, за межами Бахмута, вони вирушають і негайно ховаються в сусідньому лісі. Ця позиція в зоні дії російських гармат.
Like thousands of other Ukrainians, Oksana had very little time to mourn.
Як і тисячі інших українців, Оксана мала дуже мало часу для скорботи і обрала бій.
Instead, she chose to fight. And what we hear from a lot of soldiers on the front line is that the time to grieve comes when the war is over.
Ми чуємо від багатьох солдатів на передовій, що час сумувати настане, коли війна закінчиться.
Хабіб авіатору, Хабіб авіатору, перевірка зв'язку. Та ні.
Зараз вона входить до групи аеророзвідки, яка полює на російський протитанковий підрозділ.
Немає що.
Вони мають працювати швидко. Ризик тут реальний. На відкритому просторі російській артилерії не знадобиться багато часу, щоб їх знайти. Чому після смерті чоловіка ви не залишилися вдома, а вирішили приїхати сюди, на передову?
Тому що морально вдома вже не було сил знаходитись. Я дуже хотіла продовжити його справу, щоб його життя не було просто марним. Ну, тобто він йшов до своєї цілі, він хотів завершення війни, хотів миру, щоб люди жили далі щасливо в нашій країні.
Але надія на мир і перемогу для Оксани поки що далека мрія.
Скажи мені, ворон милий, гей, гей.
Вони з Марго роблять свій внесок, щоб вшанувати пам'ять про загиблих і зберегти свою країну вільною.
Чи волосся біліється, гей, гей, та
Земля України є свідком того, скільки вона вже пожертвувала і скільки ще попереду.
чорна рілля і зорана, гей, гей.
Це все на сьогодні.